Подяка голови Харківської обласної ради оголошується Мирошниченку Сергію Миколайовичу, фізичній особі.
Щире вітання, величезна вдячність за співпрацю, за роботу.
Буду, буду тільки буду старатися.
Подяка Лозівської міської ради Харківської області оголошується Рафікову Василю Петровичу, фізичній особі.
Святом вас щиро дякую.
Варапаєвій Інні Ігорівні, продавцю магазину ТОВ К Т Б П.
Щире вітання.
Устименко Світлані Ігорівні, продавцю магазину «Моментал».
Тримайте. Майже всі підприємці сфери торгівлі є нашими соціальними партнерами. Ми це добре відчули з початку повномасштабного вторгнення. Всі як один приєдналися до організації допомоги місцевим, вимушено переміщеним особам, Збройним силам. Тому величезна вам вдячність і вітання з професійним святом.